Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене. У мене сьогодні такий класний святковий сніданок. Сьогодні вже вихідні. А якщо в мене вихідні, то я стараюсь щось зробити таке класне, щоб ми разом сіли, поснідали, бо дуже люблю наші сніданки. Бо переважно в мене вівсянка на роботі, Ярослава вчорашнє те, що ми не доїли. А коли маємо щось таке гарне, то я показую. Що, дуже дякую, що завітали до мене, і дуже дякую за підписку. Дуже потрібні ваші підписки. Що ми маємо? Ми будемо робити бутербродики, маємо пончики з Лідла з кремом фісташки. Що якось так, ніби я правильно говорю, фісташки, ну, неважно. І яйця жарені. Гарно так на тарілці все положу. І що ще придумати? Знаєте, мені зараз подобаються турецькі сніданки, як там одна в Ютубі дівчина, жінка гарні-гарні сніданки робить. У неї дуже гарна посуда і дуже класно. І як, і якраз як йшла на роботу, побачила турецьке якесь таке кафе, кебаб, щось таке, і в них теж є сніданки на чотири особи за сто злотих. Великий сніданок турецький. Хочу колись попробувати. Це наші яйця. Дивіться, такий класний сніданок у нас вийшов. Бачите? Як в ресторані. Хороше. І цей крем. Вже трохи попробувала, коли розрізала, просто дуже смачно. Зараз ще попробую. Класно. За чотири злотих в пекарні, ну, не дешевше, ніж купляти за пончик. І це краще, ніж в пекарні. І такий у нас гарний сніданочок. Сьогодні у нас субота, ввечері буде пряма трансляція мене ж великої зірки, яка має багато підписчиків. Думаю, що на трансляцію буде, може, аж одна людина, і то мій Ярослав. Може, ще моя мама, якщо захоче дуже. Може, ні, але все одно я переживаю. Але якось воно буде. Ще сьогодні їдемо на дачу. Всім привіт! Ми на дачі. Вже закінчила садити аж цілих десять перців і дуже замучилась, чесно кажучи. У мене все замерзло. Або ж з'їли слимаки, бо там того тижня, ну як ми були два тижні тому, так класно мені огірочки посходила. Залишився один, остатній наш герой. От тут я вам покажу такі сині гранули, то від слимаків посипала. Мені їх зовсім не шкода, вони мені все жируть кожного року. А тут такий клаптик в мене городу, і то добре не оброблено, але дивіться, часник маю класно того року перший раз і маю м'яту. Ось дуже холодно було, а зараз сьогодні має бути, знаєте що? Дощ і злива. Ви десь то бачите? Той дощ і злива, бо я не дуже. Там маємо такий маленький струмок, вода впала.
Тут має жовті квіточки, то лишилися від минулих власників. Нині, може, щось нарву додому. І таке щастя наше. То не є приватна власність, то є роду. В Варшаві можна купити, ну, якщо добре пошукати, за двадцять тисяч можна купити. Таке класне. Але потім можна переписувати на внучку, на сина і так далі можна продавати. А зараз ми біжимо. Тут ми таку сітку ще зробили, бачите. Зараз біжимо додому. Якось я ще хочу на роверах покататися. А потім будемо прибирати і готуватися до нашої вечірньої трансляції. Зірка на мільйон прямо. <laughs> Дякую, що зі мною. Ось так все виглядає. З цього місця найбільше люблю. В тіньочку. Тепер з два кілометри до галереї. По клубничку, трускавку. Наша екскурсія ще на один майданчик. Тут мало дітей, бо то є від школи нашої. Ми маємо дві таких школи. Не знаю, до восьмого класу, напевно. І такі майданчики. Як бачите, дощу далі нема. Субота. Так, відео пішло, пішло. Всім привіт! Вибачте, не зробила тої трансляції. Дуже хотіла з Ярославом, але, напевно, треба тисячу підписчиків. Для того в онлайн воно нічого не, не пішло, відео буде сьогодні. Тут, бачите, наша посилка. Все запечатано, що всередині, ні я, ні мій Ярослав не знаю. Але тут пише Baby Dream. Тут може бути щось дитяче, може якийсь дурачок або ще щось. Слухайте, профітькало сто вісімдесят дев'ять злотих. Що всередині, не знаю, я дуже хотіла, щоб це все пішло нам на трансляцію. Ми навіть чемно з Ярославом ліжко пере... Яке ліжко? Що я говорю? Перенесли ми стіл сюди.
Дитяче.
Дитячу. Бо Вікуся спала. Перенесли, щоб все гарно був гарний фон, все класно. Виходимо в трансляцію і що? Нічого. Ну що, починаємо? Стільки ніж.
Меншого намело.
Ні, Ярославе, меншого не буде. Що, Вікуся? <laughs> Нічого, Вікусінька, ми просто робимо відео. Дуже хотіли вийти в онлайн, але, напевно, для того треба тисячу підписчиків. Так. Так що для того, щоб у нас були тисячу підписчиків, ви знаєте, що треба робити. сто вісімдесят дев'ять злотих. То в нас скільки? Майже тисяча дев'ятсот гривень. Подивимось. Починаємо. Хо-хо! Що ми тут маємо? Тут не видно нічого. Я вам так покажу.
Витягуй по одній штуці.
Конверт.
Запакований білий, то значить вони самі перепакували. Так що то зовсім не загублені посилки. Самі собі придумали. Так само маємо коробочку. О, коробочку з фірми Бік. То щось таке є як будівельний магазин. Мася, ти мені допомагаєш, ну та, то мій степлер. Головне, не кинь мені камеру. Ще конверти, щось мені накидали в конверти. <laughs> Якісь фігні. І то вони самі собі пакували. Тут якийсь бішик. Тут, напевно, якась ігрушка.
Ну тут. Ну тут там є.
Я не вім, Вікторія.
Мама, я маю якісь.
Дивіться, а то наш головний подарок. Беріть.
Да.
Ще тут маємо якийсь кубик Рубік запаковано. Ну, я не впевнена, що варто там замовляти для того, що, як вам сказати, то не є загублені посилки, тому що, дивіться, то все перепаковані самі, без всяких штрих-кодів. І загублених тут є щось тільки це. Він мені обіцяв, що напише на посилці, бо вона має бути за сто злотих, сто злотих. Сьогодні у нас неділя, ранок, ще нікого нема, крім моєї Віки на майданчику. Вона вже в шостій годині встала, сказала, що то вже день, треба вставати. А як інакше в неділю. Вчора трансляція не вийшла зовсім. Мало того, роблю відео, зняло три хвилини, та й камера чогось перестала робити. Решта одинадцять хвилин знімала на Ярославин телефон. То вийшло дуже багато пам'яті. І в кінці з того, що можна сказати, ще воно не десь на комп'ютері, тепер треба думати, як то зробити на YouTube. Мало, а посилки такі круті, що навіть не знаю, що з тим, з тим сміттям робити. Профітькала сто вісімдесят дев'ять злотих, трансляцію не зробила. Такі в мене вихідні. Нині щось робити в мене ні бажання, зеро, скажімо так. Просто зеро. Оцю дорогу я дуже-дуже люблю. Клас. І ми зібралися в обід їхати в басейн. Добровільно, примусово. Вікуська, ти довольна?
Так. А там воля йдемо.
Всім доброго вечора. Ну, що можу казати? Чекаю, чекаю тих вихідних. Робиш, робиш п'ять днів, а то потім вихідні два дні чух, і вже кінець. Вже на сьогодні неділя ввечері, завтра знов на роботу на п'ять днів. І таке, на вечір у нас піца з французького такого тіста за три шістдесят, ковбаска, сир і кетчуп. І ще таку смакоту теж буде. Теж нам на вечір. Дуже дякую, що вихідні провели зі мною наші короткі. Дуже дякую за підписчик. Що я говорю? За які підписчики? Дуже дякую, що підписались на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. І зустрінемось в наступних відео. Зараз ми включимо якийсь мультик і будемо їсти. Як завжди. Але хоча б не буду пропадати в своєму телефоні на TikTok. Все. До зустрічі в наступних відео.